Отака вода часто тече, тече з крана.
Жителька села Зашків Софія Пенцак показує, якого кольору вода періодично тече з крану у її помешканні.
Зробили водопровід, так і поча... вода спочатку менше, менше була, а потім зовсім вже. Криниця є поруч, то е, в тій криниці є ще вода. Як погана вода в водопровіді, червона така, той, то ми йдемо до тої криниці, щоб брати на їжу собі, пити.
Зашків, Зарудці і Завадів – ті села, поблизу яких ще декілька десятиліть тому облаштували водогін. Саме звідси подають воду до частини Львова. Це призвело до того, що місцеві криниці почали міліти. Тож як компенсацію для жителів цих сіл облаштували водопровід. Дотепер воду люди отримували безкоштовно, а зараз Львівводоканал запровадив оплату, розповідає місцева жителька Ірина Недодус.
Від нас забирали воду. Зашки в Заваді в Зарудці, зараз відкачка йшла води, на пів Львова обезпечили нашою водою.
А натомість у вас які були умови користування?
Та на, ми за воду не оплачували. У нас на подвір'ї був колодязь, він висох, тому що йшла викачка води, вода пропала. Якість води зараз йде жахлива. Вода йде червона, з трубів. То за таку воду можна платити?
За останні два місяці громада чотири рази збиралася на збори. Якщо їх не почують у міській раді Львова, готові виходити зі складу Львівської міської громади, каже місцевий житель Ігор Селецький.
У двадцять четвертому році закінчується якби наш пільговий період, де ми не сплачуємо, бо ми терпимо екологічні наслідки і ми техногенні наслідки, тобто ми вже заплатили, а ми п'ємо воду з азбестових труб частково. Ми хочемо, поки не будуть, вода в водопроводі не буде відповідати закону України питне, про питну воду, питне водопостачання, доставляти на санітарну норму по будинках чи з води, чи з водовозки, чи просто бутильовану.
Зв'язатися з керівницею офісу Львівської громади у селі Зашків Оксаною Чекайло нам не вдалося. Слухавки вона протягом дня так і не підняла. Тим часом керівник Львівводоканалу Дмитро Ванькович пояснює, чому водопостачання для жителів сіл Зашків, Зарудці та Завадів стало платним.
До минулого року ця вода була повністю безкоштовна і без договорів. Тобто це була така ситуація, яка Львівська міська рада своїм бюджетом покривала ті витрати. Чинне законодавство, треба сказати, не передбачає такої ситуації, що вода може бути безкоштовна. Якщо ми порівнюємо водоспоживання села, яке має безкоштовну воду, і село, яке завжди платило за воду, То е, витрати води в десятки разів е, відрізняються. Судячи зі всього, людям не підходить взагалі укладати угоду і взагалі оплачувати. Взагалі ні копійки.
За словами Дмитра Ваньковича, від листопада дві тисячі двадцять четвертого року у цих селах ціна на воду пільгова – удвічі менша, ніж для львів'ян – дванадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Тим часом жителі Зашкова планують зібратися на наступні збори громади, а також вимагають зустрічі з мером Львова Андрієм Садовим. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.